Що говорять прищі на обличчі? Справа в тому, що хто мене знає, хто мене не знає, мене звуть Антонюк Валентина, і я займаюся психосоматикою хвороб, будь-яких проявлень. І прищі на обличчі, будь-які види прищів говорять про те, що вам недостатньо любові. І в мене була особисто також ситуація, буквально недавно, півроку тому, у мене з'явився на обличчі дерматит. Дуже прекрасна річ. Я була настільки щаслива і просто не усвідомлювала, що з цим робити. І виявляється, що мені просто не вистачало любові. Коли я пішла в мета-розбір і побачила саме ситуацію в дитинстві, я маленька, мені буквально там 2-3 роки, не більше, у мене є менший братик, і моя мама приділяє увагу братикові. І що я створюю? Я створюю собі в роті болячки для того, щоб мама приділяла мені час, щоб мама давала мені любов, увагу і все інше. І, звісно, ми пішли в зцілення, ми пропрацювали цю ситуацію, і в дорослому віці, буквально півроку тому, у мене проявляється знову ця херня. Але тут уже пов'язано не з мамою. Тут уже було пов'язано з тим, що я хочу, щоб мене бачили, щоб на мене звертали увагу, щоб мене бачили клієнти, люди. І також у мене є історія моєї клієнтки. Я все опишу, буде, надіюсь, вам цікаво.